Мережі Укртелеком в Рівненській області за рахунок переміщення обладнання від нового вузла Ш С Д село Новостав Рівненського району, підключення бізнес-концентрації за адресою Рівненська область, Рівненський район, С М Т Клевань, вулиця Деражинська, тридцять дев'ять, К З, Рівненський обласний шпиталь інвалідів війни Рівненської обласної ради, яка проектується від А З С Новостав до території Рівненського обласного шпиталю інвалідів війни. Це інтернет. Документація є, вони просять.
Але вони хай поправлять, та нема такої назви Рівненський обласний шпиталь.
Я знаю, я, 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 таке, я чекав такої відповіді, ну так, я вам, я, так, я, так само, я чекав цієї реакції, і я знаю, ну, вони так вказали на це.
Але для них треба сказати, що вони внесли поправку, тому що такої установи не існує.
Ну, комунальний заклад є, воно, але називається по-іншому. Там, не шпиталь.
Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни.
Війни, так.
Рівненської обласної ради.
Реабілітаційний центр.
Я думаю,
Ви розумієте, що назва що звучить, це
є. Ну, прохання підтримати, саме надати, до, надати дозвіл.
Дати їм дозвіл. Да, вони хочуть сесійно.
Да, сесійно. Ага. Дякую. Ми саму назву, цю адреса, вона відповідає, я думаю, що... Дякую.
А хіба ми даємо дозвола?
Да. Ну, ні, ну вони На земельні роботи вони от це все.
На земельні роботи.
Вони, вони проект рішення свій.
Куди мають куди? По стовпах, по городах?
Бо це їхні проблеми.
Як їхні проблеми?
Є. Вони все...
Перекопають вам городи. По городах будуть йти.
Ну не знаю, тут є проект є.
Ні, треба питання це вивчити, хто, і, і при чому ми до шпиталя, це має погодження
Не так легко такого
Ні, вони, вони тягнуть, показують цей кабель, який це буде волокнити, це інтернет.
шпиталя. При чому ми?
Це інтернет.
Але він відноситься до Клеванської, на території Клеванської сільської ради.
Ми даємо.
Дайте нам ту
Ні, ну, то ми взагалі, чому до нас, якщо замовлення, я щось не зрозуміла.
Вони там і рішення, вже в Любомирці робили такий самий дозвіл, просили, вони і проект рішення підготували.
Назва вона є Михайлюк.
Є, да, да, там є і проект рішення, вже в Любомирці було воно таке зроблено.
Вони йдуть.
Там два прокола через залізницю.
все, все ґрунтом. Значить, це фактично треба буде, якщо ці землі вони намалювали, їх же треба теж їм погодити.
Це в основному це Клеванські, це Клеванські.
Правильно, зона Клеванської
І все ж треба погодити, може там комерційні якісь землі є.
Ми ж
Скаже, обходь, а другий каже, копай, а третій не копай. Тобто вони, їм треба оформити земляний ордер, а це фактично ми його маємо підписати, я так розумію.
Ну, ми ж як відповідальні особи, ми ж підписуємо відповідні зобов'язання про оці всі земляні роботи.
Значить, треба взяти Клеванську сільську раду, вивчати це питання і тоді давати.
Це правопорядники мають.
Я так ще
Та з ним по землі так.
Або дозволити узгодженню з власниками земельних городів.
Ні, ми не проти, щоб вони копали, тільки його треба оформити. А щоб оформити, там всі, всі служби плюс власники ділянки.
Правильно.
Ми не маємо звертатися, вони мають до Клевані звертатися, нам пред'явити всі погодження з Клевані, а тоді
Декларація йде
Ну, тим паче, що дійсно всі землі майже
до нас звертатися те, що стосується нас, по нашій території. Причому нам головна боль?
Ну, є Клеванськ, є Зорянський. Там же ж,
Причому нам
Почекайте, вони просять, просять надати дозвіл на розробку проектно-кошторисної документації. Ще ніхто нічого копати не буде.
Не буде. На проект.
Це поки проект.
Може, так само і Клевань написав, Руслан, ну, може що?
Ну, так.
Якщо є якась помилка в документації чи там у офіційному документі, відкладається розгляд.
Її ще нема.
Якщо вони поправлять ще до сесії.
Це нам.
Ми можемо тільки проект того давати погодження, що стосується нашої Зорянської сільської ради.
На території Зорянської сільської ради.
Ну от, от вони і просять. На документацію.
Вони зазначають
Надаємо дозвіл.
На території Клеванської селищної ради, розумієте? Вони...
Але вони погодять з ними вже.
Ну то перше треба погодження, щоб було погодження Клеванської селищної ради.
Ми даємо тільки на своїй території.
Да.
Ну вони з Новоставу хочуть в Клевань госпіталь провести оцей кабель.
Нас, наоборот, з госпіталя хочуть Новостав привезти.
Добрий день. Знову ставив госпіталь.
Новостава в госпіталь.
Просто там планується зробити, ем, там є інтернет, але на даний момент там лежать дуже багато, просто я навіть не знала про це, е, молодих хлопців, АТО, і вони, ну, немає там вже ж немає роутера, вони не мають інтернету, тому розглядалися таким чином, що можливо в наступному році чи в кінці року проведуть інтернет, щоб був просто як Wi-Fi, отак поставити мощний роутер, щоб вони мали можливість бути
А для цього
через то вони з Новостава хочуть.
ну, а для цього треба кабель.
Ну я можу сказати, а ми
Це іменно, бо в нас є для працівників, от ми працюємо ще в інтернет багато, є ж електронки, все. У нас є провідниковий інтернет.
А в Новоставі яка точка інтернету? Звідки?
А у нас нема взагалі.
Так сказати. При погодженні Села Зоря,
Взагалі не Мені здається, що вони з Рівного будуть. Мені здається.
Чи за Д С, чи
Що ж з Рівного буде, я не знаю, та що ж чую. Я знаю, що ми хочемо інтернет, а про ці речі
І ми хочемо інтернет.
То яка це фірма?
Телеком. Телеком. Бо в нас не ловить.
Чого вони
В ямі, Новостав в ямі і ну немає інтернету.
Ну, якщо,
Якщо буде
Це проектна документація.
якщо, а якщо Зорянська сільська рада дає, ну сесія, наприклад, дає добро на розробку, це ж не значить, що їм ще хтось там копає.
Вони ж собі розробляють
Роблять документи.
Я не можу зрозуміти.
А там вже будемо далі бачити.
Ні, ну чому ви не Можете зрозуміти, шановні депутати, це пішло отак по огородах і ви підписали. І прийде та людина, в кого приватизований огород, і будете давати пояснення. Розумієте як? Вони повинні вималювати, кудою буде йти дана лінія.
Вималювали.
Є вималювали.
Розумієте як? Це серйозне питання.
Ну, вони ж все одно ж мають з усіма погодити, вони ж не можуть.
Як не? Тоді в мене
Ні, дивіться.
Людина є приватизована земельна ділянка.
То підуть другою дорогою. Ну, зроблять проект, і зроблять такі.
Ти не хочеш, щоб вони
Ну, але ми маємо дати їм дозвіл.
Ні, ви повинні дати, як вони будуть вести.
Я не знаю.
А ви заплати гроші.
Якщо їх погодили частники, то ми нам нема питань. Розумієте як? Ми зацікавлені, щоб люди, хай буде.
Ні, то можна, можна ж написати, е, початок проектних робіт там погоджуємо, але е, трасу согласувати із...
І мешканці.
Ні, а куди спішить? Погодить,
А робочі креслення будуть погоджені з власниками комунікацій та власниками земельних ділянок.
представить усе в робочому виді.
Ну, то ж він зробить так, як треба, то ж не буде сваритися їх.
Там быстро перекопають.
Ну то даємо чи не даємо?
І після збору
Звісно, даємо, то ж буде сто мегабіт.
Да.
все зрозуміло.
Це ж треба госпіталю.
Даємо.
Даємо. Виготовити.
Так.
Виготовити.
Шановні колеги, ну вже фактично ми це питання розглянули. Заява надійшла від е, Зорянського дитячого навчального закладу по виділення коштів для забезпечення матеріально-технічної бази десятої групи, про яку ми з вами говорили у розмірі е, триста двадцять п'ять тисяч двісті сорок шість гривень. Оце, що ми з вами говорили, обговорили це питання. Яке рішення?
Ще раз.
Про. Ми, ми вже ж обговорили. Про. Що там воно? Виділення коштів для забезпечення матеріально-технічної бази десятої групи. Сума триста двадцять п'ять тисяч двісті сорок шість гривень.
Стоп, це не те питання. Значить, будівництво це одне, а матеріально-технічна база це друге.
Одне,
Це зарплати, це меблі, це...
Да.
Так що давайте так.
Меблі, зарплати є.
Котлети по своїх місцях.
А, а тепер є специфікації, розберіться там що.
Є.
Зарплата, стільки там.
Подивіться, Зоряна Анатоліївна, гляньте.
О, подивися, це
Я не бачила, просто на- я на цих цих.
О, бачиш, дивись.
А є кошти, що ви?
Є.
Є, там все посчитано.
Все там.
Ні, кошти в нас є.
Це вже чотириста п'ятдесят п'ять вже є, І ще триста двадцять п'ять треба.
Ні, ні, ти.
Вже.
Микола, це ще
Ні, вона говорила, що сімсот на будівництво, а триста на це мільйон треба.
Зараз буде помножити ще на нуль п'ять. На...
Ні, ну мільйон, вона ж так озвучила.
Якщо ми даємо
сімсот казала на будівництво, хто сказав.
то і район дає
І вона каже, триста ще на цю.
Ну, ми, ми до двохсот додали п'ятдесят п'ять на даний момент.
На всяку ліжечко, ви слухали її?
Ще побачимо, чи район.
Ще треба триста.
Тож він не буде по п'ятдесят додавати, район не любить гратися.
Ну, а нас- Хай научить.
А район більше не дасть нічого.
Тобто це не є будівництво, це є, бачиш,
Ліжечко, столики.
Для забезпечення кожного матеріально технічного.
да, три, три ставочки, чотири.
Це вже коли все готово, це вже готово
Там там є багато.
Як буде готова група.
тільки за- вселяйся. Вселяйся і плати зарплату
Ставки, сторожа,
Ми цим будемо забивати.
за
ручки, ложки, іграшки.
Голову собі.
виховати, вихователю, зарплату.
Так кажу, що там калькуляція є.
І зарплата, да.
І зарплата там є межі.
Це треба.
По, по факту, колись буде створена група, тоді вже дивитися ті калькуляції.
Ну грошей зараз, якщо немає, то що там буде?
На даний момент нас, нам треба освоїти чотириста п'ятдесят тисяч. Цих і почати робити.
Побудувати групу.
Цілих чотириста шістдесят, мабуть, там було де двісті вісім чи двісті дев'ять.
Ні, ну, рішення приймаємо таке, я, давайте сформулюємо.
Ну, для Івана що скаже.
Борис. Введення в експлуатацію.
Ну то що ж як немає грошей, що тобі давати?
Ми ж не От якраз ми вашу заяву про матеріально-технічне розглядаємо.
Ви поговоріть,
Матеріально-технічне забезпечення самої тої десятої групи, і там включені всі штатні, штатні одиниці, вони згідно нових штатних цих от і при наявності вже десятої групи.
От є якраз Зоряна Анатоліївна.
То можна відкинути, так як так сказали, що ми на перше вересня десятої групи не відкриємо, можна відкинути і не вводити штатні одиниці, але забезпечення не можна відкидати, тому що його що треба робити групу. І я прийшла із проектною документацією, яка є на нашому, на нашому, в нашому дитячому садочку, і є проект музеїв цих, в яких ми маємо зробити групи. То, можливо, нам не треба робити технічну документацію і витрачати такі кошти, можливо, зміни до, е, це, от, до цього проекту зробити. Тут рахується музей. Два музеї, два музейних приміщення, в яких ми маємо зробити групу. І ось це все тут у нас є, завірене, може зв'язатися з Олесею Олексіївною.
Треба консультуватися.
От будівельник, я все-таки вам надаю життя і під домом, і за домом, і кругом, то, будь ласка, дивіться, це в нас актовий зал. От, і напроти актового залу, оце два музеї, це приміщення, в яких ми маємо зробити групи. І ми тільки трошечки продовжимо на санвузол і е, мойку, все. У нас тут і роздягалка, ну ви ж знаєте, оце роздягалка.
Продовжимо на два метри сюди, сюди.
Так, то я кажу, може зробимо ми, ну, е, зміни до проектної документації, поговоримо з Лесею Олексіївною.
Ви далі.
Ну, от ми лишили п'ятдесят тисяч на проєктну кошторисну документацію.
Можливо, це можна так
Треба консультувати і вивчати це питання, як правильно. От ви дзвоніть, є головний бухгалтер. є.
Може гарно назвати.
Ну, а двісті тисяч.
Реконструкція, приміщення, музей, е, групи, та, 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 кількість двадцять два
На Прозоро.
А ми переговоримо з Лесією Олексіївною, можливо, ми це швиденько зробимо.
чоловіка. Ну, можливо, можливо, невеличкі все-таки хай би.
Може, так?
Організація зробила
Ну, важко була ж, бо через як вам вести двадцять два дітей взяти?
Воно йде по класифікатору йде по
І все, і реконструкція.
То, то, що воно є, це отлично, то його візьметься за основу.
Один вид робив,
Один тендер на один Да, проект це на цілий садочок.
Ні,
Ні,
Ну, ручки подбірку хоч раз.
А як? Ми його
Але то ви зрозумієте одне, вас ніхто не хоче там це. От вас там де вказують групи, то у вас тут в технічному паспорті вказується, що тут є група.
Тільки
А тут, да, да, а тут музей, бачите. Ви візьмете музейчик робити, він у вас з сільської ради візьме гроші, тому що він зробить. Але ви не зможете там групу зробити.
Запустити.
Запустити.
Експлуатацію не здасте.
Не здасте, от, відео.
Знаєте, я хочу, щоб всім було добре.
Да.
І нашим батькам, і не ходили вони, не, ну що тут казати, і голові не морочили голову. Я зараз говорила з батьками і просила, що воно зробиться, розв'яжеться питання, ваші діти чотирирічні будуть в дитячому садочку. То хочу зробити так, щоб ці дітки були, і мені було добре, і всім було добре, розумієте? Тільки я вже не знаю, куди йти, ну думаю, переговорю з Лесією Олексіївною. Чи будемо шукати підрядчика, який може це все зробити? Просила мені, аби дешевше все, аби дешевше, аби економніше.
Підрядчика ви вже так не знайдете, буде тільки через.
То хай буде через
Але треба знати, як нам стартувати. Оце.
Скажіть, я знаю. От скажіть, Любов Іванівна, якщо є спеціалісти, куди мені йти?
Любов Іванівна, а дивіться, музей ми можемо е, поточним ремонтом зробити.
Поточним ремонтом.
Робимо ремонт музею. Все питання.
Але це А далі
І поїхали. Але я групу потім там засвітив. Без проектної документації ми його не узаконимо. Посему, я думаю, що є сьогодні у нас чотири місяці цього року. Якщо далі,
От треба бігом до вересня щось зробити.
та бігти можна, тільки аби не впасти. Е, Буде, буде не завершено, чи чогось не вистачає. Я думаю, що е, у нас сімнадцятий рік теж будемо жити.
Нам треба його зробити.
Але зараз зробимо правильно, Любов Іванівна, ну пойміть.
Я за те, я тільки за те, я все, що було законно,
Вони, вони кожні приїхали і сказали, саме легше кинуть двісті тисяч і розвернувся. Розумієте? Але це ж дуже неправильно. Коли
Це буде кипятильник, це буде лінія, енергія, це все треба розумно робити.
Я знаю, що я буду, в першу чергу буде голова, я далі
Буде у вас відповідальність.
Все одно є ж де взнавай, ну є ж на це відповідні органи. Знавайте, як подавати в Прозоро. Чи реконструкція, чи капітальні, чи зміни до проекту. Взнавайте.
Що правильно Надія Миколаївна сказала, є в освіті відділ цілий по будівництву.
Там десять Ну, як немає?
Немає в нас в освіті цілого відділу. Ну що ви розказуєте?
Як нема по будівництву відділу? Є цілий відділ.
Може, в райдержадміністрації?
Ну а де ж? Відділ освіти є.
Чуєш, Зорян? А давай через Дніпропетровськ. Вони вже прозоро працюють скільки часу, через,
Дніпропетровську рік часу працює.
через заступника, у нас же є вихід на заступника.
Що що?
Хай, хай дасть телефон, він же давав телефон. Узнай. Вони, вони працюють уже скільки часу, а тут все нове.
Хай підключать відділ освіти районну архітектуру для того, щоб узаконити цю групу, яка буде будуватися.
Я завтра переїду освіти.
І скажуть, які шляхи.
Ми щось теж попробуємо зі своєї сторони.
Я попробую завтра з'їздити, якщо це
А саме краще, мабуть, в районну архітектуру, і вам все пояснять. Тому що відділ освіти, так як вам вони сказали, ми виділимо гроші, а ви робіть, уже так робіть.
Ну, тому що ми не від відділу освіти. Знаєте, якби ми були від відділу освіти, вони б зовсім по-іншому з нами говорили, це однозначно.
Ну, не наше.
Відповідальність
Далі.
Я хочу, щоб двісті тисяч мені виділили. Заб- Ці на штатні розписи забирайте, вони будуть працювати група.
Для матеріально-технічної
А на це все забезпечення, будь ласка, хай буде. Я тоді йду в район. І прошу гроші, добавте мені, дайте мені ці двісті тисяч.
Любов Іванівна, двісті тисяч не буде проблема і виділити просто сьогодні, ви ж бачите, там порозділяли тих п'ятдесят тисяч, тридцять і все.
Ну. Ну.
На даний момент є двісті шістдесят тисяч і двісті району це чотириста шістдесят тисяч.
А- а ці виділили?
Ну, бо двісті тисяч двісті сімнадцять ми виділили в червні, п'ятдесят п'ять тисяч виділили ще сьогодні.
Так.
Це буде десь двісті сімдесят. І двісті районів.
І двісті районів.
Це чотириста сімдесят тисяч. Ми маємо знати, як нам стартувати. І почнемо. А може буде, якщо воно запуститься, зараз жовтень туди-сюди буде перевиконання весни.
Дивіться, якщо ви зараз не, не виділите ці кошти, цих двісті чи хоч сто п'ятдесят тисяч, е, нам, то район нам більше зараз не добавить ні копійки.
Ну, добавить сьогодні, добавить завтра.
Повірте мені, а нам на одне будівництво за кошторисом е, Юрія Миколайовича треба сімсот тисяч, тільки на будівництво.
Вже е, кошторис Юрія Миколайовича нам не підійде.
Да.
Вже ми тепер самі.
Ну, правильно, але це не буде менше, тому що там орієнтуватися на цю суму нам треба.
Орієнтувати треба, що сімсот тисяч це треба.
На цих сімсот тисяч ми мусимо орієнтуватися.
І триста треба і на
Якщо є шістдесят, то легше знайти двісті сорок ще потім, правильно?
І триста треба на матеріальне забезпечення.
Щоб зробити.
Ні, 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 я
Ну, єдине, що ми можемо соціальні програми.
Та я вас- Будь ласка, я вас дуже прошу, дайте мені хоч двісті тисяч.
Слухайте, е, за місяць, півтора, більше всього, що до першого вересня е, буде е, джекпот.
Ну як немає? Є.
Да.
Два.
Значить, е, Любисток буде здавати свій об'єкт, і йому треба буде підписати, е, Михайло Михайлович має підписати декларацію.
Що цією сесією.
Я е, на початок цього. Це, це, це буде приблизно від півмільйона до мільйона.
Я об'ясніть, є кошти ці чи немає?
Немає.
Ну кажуть, що є. Я кажу, що немає.
Ні, на даний момент ми кинули на садочок три, е, двісті сімдесят тисяч.
Нема.
Це з цієї сесії попередньої.
Ну, двома сесіями.
Двома сесіями є двісті сімдесят тисяч.
На початок є, є, щоб закрутити роботу.
Але більше нема.
Ну то об'ясніть людині, що нема зараз грошей. Буде на слідуючу
Ні, для початку треба зразу пе- треба поетапно йти. Зараз треба робити документи, знати, що і подавати. Документи будуть робитися до трьох тижнів як мінімум.
Це саме
Як мінімум, а то й місяць, якщо я не помиляюся.
Це сам тендер чи вже виготовлення?
Ні, виготовлення, а е, е, тендер на документи, а сам тендер буде гратися теж неділі дві, якщо будуть м, учасники. Бо ти подаєш, є п'ять днів для того, щоб учасники е, зареєстру...
Так.
ну, е, підписалися на твої умови. Вони мають надати тобі документи на протязі тих трьох днів, мінімум трьох днів, ти маєш перевірити, якщо документи не надані у відповідному згідно чинного законодавства, ти відхиляєш, тобто автоматично починаєш з нуля.
Так.
Якщо в нього правильні документи, якщо є два учасника, далі йде аукціон, який триває день. Після аукціону переходить наступна стадія заключення договору. Там теж виділяється не менше п'яти днів, якщо я не помиляюся. Тобто в загальному і підписання договору в загальному це займає мінімум дві-дві з половиною неділі.
Ну,
Це якщо зразу є учасники і
Тепер почалося. Якщо ми два місяці назад про це говорили, чому про це не сказано було?
про, просто.